Привітики! З вами знову я, Кіра Шпортько, і сьогодні буде нова маса для ліпки і для приготування глини. Готуємо усі інгредієнти, які у цьому відео будуть, та починаємо. Мені знадобиться мука 20 грам та крохмаль 20 грам. Знову мамина для волосся одна чайна ложка, та рідке мило одна чайна ложка. ПВА 30 грам, як завжди, та м'який папір. Починаємо! Наливаю 30 грам клею ПВА. Трохи додаю папір та ретельно перемішую. Клей ПВА дуже добре розчиняє папір. Важкувато виходить. Це поклала у візьмі папір, та маса виходить дуже схожа на слайм. Далі додаємо чайну ложку рідкого мила. І знову добре вимішуємо. Далі додаємо крохмаль не весь зразу, а потрошечки. Знову добре вимішуємо. Трошки додаємо муку. На цьому етапі ось що в нас виходить. Я додаю аліку або чайна ложка чи 10 жмакань. Ну, діставати. Воно не прилипає. У мене вийшло, це сама класна в світі маса. Вона щось так і тягнеться. Ну ось, спробуємо з цієї вже маси зробити камінці. Зараз будемо розказувати, а потім я вам розповім, яка з цих мас найлучша та чи які з них найчудові камінці вийшли. А ще, коли будете розрізати, добавте трішки крохмалю. Після того, як ми розкатали ковбаску, нарізаємо кусочками. Після того, як розкатали ковбаску та нарізали кусочками, робимо шар, маленький шар та сплющуємо його великим пальцем та поправляємо його середнім. Не виходить, знову так же зробіть. Ось подивіться, що сьогодні в мене з цього рецепту вийшло. Ось такі в мене камінці антистрес.